Вітання усім! Сьогодні в нас на черзі п'ята підшкала методики оцінювання ECERS три «Взаємодія». Тут у нас є такі параметри. Нагляд за діяльністю, пов'язаною з великою моторикою, індивідуалізоване навчання, взаємодія персоналу з дітьми, взаємодія між однолітками, дисципліна. Ця підшкала здебільшого описує атмосферу у групі. Адже навіть нагляд і дисципліна – це не тільки про правила, а й про настрій та взаємодію. Отже, під час занять з великої моторики, тобто коли діти активно рухаються, бігають, роблять фізичні вправи, роль педагога полягає не лише в безпековому нагляді, а й у заохоченні дітей до рухової діяльності. Це означає допомагати дітям правильно користуватися обладнанням, ініціювати інтенсивні види діяльності з розвитку великої моторики, сприяти розвитку нових навичок. Дисципліна полягає в нагляді та запобіганні можливим небезпечним моментам. Наприклад, потрібно знаходитися біля того обладнання, яке потенційно є більш травматичним, або коригувати поведінку тих дітей, що можуть наражати себе на небезпеку. Також важливо, щоб вихователі пропонували дітям безпечні та цікаві альтернативи. Що стосується дисципліни у групі, то згідно з ECERS три суворі методи не мають застосовуватися. Тобто діти добре взаємодіють між собою внаслідок дружніх практик, а не суворого нагляду. Дисципліна за ECERS три – це приділяти увагу почуттям та емоціям дітей, допомагати їм вирішувати конфліктні ситуації самостійно, а також використовувати спеціальні практики, які мінімізують проблеми. Які практики ми можемо використовувати? Перш за все, нам потрібні гнучкі правила. Далі дітей потрібно попереджати про зміну діяльності. Також діти не мають скупчуватись в одному місці, тобто має бути хороше розподілення дітей у просторі. Окрім цього, діти мають змогу вибирати з різних видів діяльності та брати активну участь. Якщо обоє дітей хочуть гратися однією іграшкою і немає можливості їм обом гратися, використовуйте, наприклад, пісочний годинник. Таким чином, дитина буде гратися іграшкою, допоки стікає пісочок, а інша буде бачити, як іде час. Попри те, що взаємодія є начебто дуже абстрактним критерієм, методика ECERS три пропонує чіткі індикатори, які описують різні рівні її якості.
Наприклад, взаємодія персоналу з дітьми має ґрунтуватися на взаємоповазі, рівності та ввічливості. Дітей мають цінувати та любити за те, якими вони є, а не за результати, яких вони можуть досягати. Водночас вихователі мають бути прикладом, спокійно поводитися під час вирішення конфліктів між дітьми, підтримувати й допомагати, коли дитина стикається з різними емоціями, обіймати або тримати за руку, якщо дитина цього хоче. Окрім цього, важливою складовою хорошої взаємодії є те, наскільки добре дорослі відчувають невербальні сигнали дітей і як діють з огляду на це. Наприклад, звертають увагу, коли діти вовтузяться, і тоді організовують активну гру, або спостерігають, що діти знудились і змінюють вид діяльності. Придумайте разом з дітьми правила для користування іграшками, і ви побачите, наскільки це покращить їхню гру. Те саме стосується і взаємодії між дітьми, адже і в цьому відіграє важливу роль залученість вихователя. Потрібно організовувати життя садка так, щоб діти мали можливість багато часу проводити разом. Які є поради щодо цього? Приділяйте увагу емоціям та почуттям дітей. Звертайте увагу дітей на приклади позитивної соціальної взаємодії одне з одним. Хваліть та підкреслюйте словами, коли діти співчувають, діляться, вибачаються, жаліють. Допомагайте уникати конфліктів за допомогою системи правил, яка забезпечує чесне дотримання черги, справедливе розподілення популярних іграшок. Ставте таймер, щоб усі гралися за чергою, створюйте списки, взаємозамінюйте різні види діяльності в такий спосіб, щоб дітям це було цікаво. І ще кілька слів про індивідуалізоване навчання. Перш за все, це про системну індивідуальну роботу з дітьми, зокрема, визначення здібностей і сильних сторін кожного. Водночас, індивідуалізоване навчання – це про надання підтримки та заохочення тих дітей, які цього потребують. В ідеалі такий процес зазвичай відбувається з мінімальним використанням директивних стратегій навчання. Які практики ми можемо втілити вже сьогодні? Дозволяйте дітям займатися діяльністю у власному темпі. Наприклад, давайте змогу закінчувати творчі вироби індивідуально, а не за командою. Давайте дітям завдання відкритого типу, тобто не з прогнозованим результатом. Наприклад, дайте можливість використовувати матеріали на свій розсуд, малювати, ліпити, складати кубики. Змінюйте завдання, якщо вони є занадто легкими або складними для конкретної дитини. Побудуйте завдання так, щоб кожна дитина могла досягти в ньому успіху. Заохочуйте дітей виконувати завдання та допомагайте їм за потреби.
Під час періодів вільної гри засвоюйте вивчене та вивчайте нове. Рахуйте кубики під час будування вежі, читайте книжку разом і пояснюйте невідомі слова, показуйте, як сортувати об'єкти. Все в ваших руках. Сьогодні ми завершили ознайомлення з п'ятою підшкалою – взаємодія. Поділіться в коментарях, що з цих рекомендацій ви візьмете до уваги, а чим уже користуєтесь. До зустрічі у наступному відео!